У Запорізькій обласній універсальній бібліотеці відзначили двохсотп'ятдесятиріччя з моменту заснування Оріхова. За словами науковців, у тисяча сімсот сімдесят п'ятому році на території майбутнього міста поселилися вихідці з Полтавської та Чернігівської губерній, а першим міським головою був Йоган Янсен. Під час зустрічі в бібліотеці обговорили унікальність зруйнованої архітектурної спадщини, розвиток освіти та долю міста в часи Української революції сотні років тому. Підготували до ознайомлення відповідну прикладну літературу про історію Оріхівщини. Завітали на захід і представники місцевої влади Пологівського району.
Ми говоримо про місто Оріхів Запорізької області, яке на сьогодні нещадно обстрілюється, руйнується, але є при цьому символом стійкості, мужності, незламності. Будемо говорити про історію міста та його сьогодення. Ми підготували виставку друкованих видань, які знаходяться в нашій бібліотеці і які стосуються саме моментів історії міста Оріхова. Тобто тут можна прочитати про дату заснування, історію походження, як розвивалося місто в минулому.
З чим нас, от у мене особисто асоціюється Оріхів? З дорогою додому. І, ну, двісті п'ятдесят років для міста це багато чи мало? Для міста, мабуть, мало. Для людини це два людських життя. Це дуже багато, це два покоління. І асоціація, знову ж таки, Оріхів. Що таке Оріхів? Це рідні вулиці з, з квітами, це найкраща оріхівська кава, це оріхівський хліб, це оріхівські машини. І я вірю, і я впевнена, що все це повернеться.